Вітаю! Ситуаційний центр муніципальної варти продовжує інформувати про події та роботу служби за останні дні. Інспектори щоденно реагують на виклики, забезпечують громадський порядок та допомагають мешканцям міста у складних ситуаціях. Після останнього прильоту, який залишив місто в темряві, інспектори муніципальної варти розгорнули оперативний штаб допомоги. Адже у непрості моменти важливо знати, що ти не сам.
Вже сходяться люди. Так що все добре, все працює.
На місці громадянам надавали інформаційну та роз'яснювальну підтримку. Основне завдання – не залишити людей сам на сам із проблемою та допомогти швидко зорієнтуватись в перші, найскладніші години. Окрім цього, для громадян міста, які через ворожий удар на один із об'єктів критичної інфраструктури залишились без електроенергії, рятувальниками ДСНС розгорнуто пункт незламності по вулиці Незалежності, де можна зігрітися, підзарядити гаджети і просто перебути в безпеці. На жаль, іноді і ворога не треба, коли поруч є люди, яким байдуже, або, якщо гірше, зі злим наміром ставляться до комунального майна. Ось на прибудинковій території палахкотять сміттєві баки. Не самі ж вони загорілися. Серед потреб сьогодні діяти на випередження, моніторити небезпечні місця, адже це знижує злочинність.
Перевіряємо занедбану будівлю на факт знаходження негативних елементів. Нікого немає. Правопорушень не зафіксовано.
В роботі наших патрульних за правило вести і попереджувальну роботу, особливо якщо це загрожує безпеці людей.
На перехресті вулиці Ізмаїльська та Казацька. Водії, будьте обережні, провалився люк.
Гірше, коли така ситуація у переміжку з темрявою. Тут пильність і уважність ототожнюються зі збереженням життя.
Це Герої України. Як бачимо, лежать на дорозі дроти. Тут якась купа незрозуміла. Далі бачимо, лежать далі на землі біля повороту на водоканал.
І за правило не просто попередити, а донести цю інформацію до відповідних служб міської ради, аби аварійну ситуацію було усунуто. Іноді діяти треба без вагань, аби допомогти вчасно.
Тут свободен перекресток Первомайская, Николаевская. А вот наверху пробка.
А тут, схоже, хтось зробив дурне діло. Навмисно, бо на стихію не схоже.
Виявлено перешкоди в русі на проїзній частині.
Усуваємо.
Не завадить обережності, а головне здорового глузду і водіям, які паркуються навмання. Та й тут муніципальна варта йде на зустріч.
Ми з розумінням ставимось до потреби термінової зупинки, шановні водії. Так що за потреби ми просимо вас залишати свій номерочок телефону на такому флаєрі, щоб люди могли з вами зв'язатися, якщо ваше авто заважає.
Побачили такі флаєри, впишіть номер свого телефону і будьте на зв'язку, якщо ваш автомобіль перешкоджатиме руху інших транспортних засобів, вас наберуть. Попереду святкові дні. Традиційно збільшення потоку транспорту, тому давайте будемо взаємовічливими. І якнайкраще все ж таки залишити своє авто на стоянці під наглядом.
Стоянка по вулиці Соборної, 52-54. На зараз має такий вигляд.
Допомога людям у непідвласних їм ситуаціям – окремий напрям роботи муніципальної варти. І який би вигляд не був у того, хто потрапив у біду, ми раді допомогти.
У вас телефон дзвонить, візьміть трубку, будь ласка. Ви щось вживали?
Не вживаю.
Не вживаєте?
Точно.
Не схоже на те, правда. Та не в тому справа, вас шукає жінка, вже збилася з ніг.
Доставили чоловіка додому, так що жінка довольна.
Думаю, що не дуже, враховуючи стан чоловіка. Щодня і цілодобово інспектори муніципальної варти несуть службу на вулицях міста. З настанням комендантської години відповідальність зростає в рази.
Патрулювання нічного міста, вулиця Шабська. Порушників комендантської години не виявлено.
Вулиця Кишинівська. Все тихо, все спокійно. Продовжуємо несення служби.
У нічний час здійснюються регулярні об'їзди території міста, прибудинкові території під наглядом.
Патрулюємо придомові території, місця паркування автомобілів. Вулиця Ізмаїльська, 129, 129А.
Знаходимося по вулиці Перемоги, місто Білгород-Дністровський. Об'їжджаємо автомобільні стоянки.
Вулиця Портова, 12, дворові території, місце паркування приватного транспорту.
Аби і ваші авто були в безпеці, ми моніторимо.
На стоянці все тихо, спокійно. Поки що порушників не виявлено. Продовжуємо чергування по місту Білгород-Дністровський.
Муніципальна варта продовжує працювати у посиленому режимі, аби місто залишалося безпечним, а кожен мешканець знав, у разі потреби допомога поруч. Завжди ваша муніципальна варта.